Близько 2 місяців золочів'яни готувались, аби сьогодні, 23 серпня, у День державного прапору, встановити рекорд на виконання наймасовішого державного гімну України у вишиванках та синьо-жовтою атрибутикою. У 2004 році за указом президента Леоніда Кучми 23 серпня проголошено Днем державного прапора. Сьогодні національні стяги підняли у всіх містах України. Ці кольори, що символізують нашу батьківщину, пізнають у всьому світі. Їх значення офіційно трактують як мирне хмарне небо над родючими пшеничними ланами України. Цьогоріч золочів'яни вирішили відсвяткувати День державного прапора по-особливому, тому у травні створили оргкомітет, який займався підготовкою щодо встановлення масового рекорду виконання трьох куплетів державного гімну України.
Ідея встановлення рекорду виникла після того, коли ми проаналізували Книгу рекордів України. Ми хотіли заявити про наш Золочівський край. Ми хотіли заявити про те, що Золочівщина є на карті не тільки Львівщини, а всієї України. І після того, коли ми проаналізували, що в масових заходах, номінації "Масові заходи" минулого року було встановлений рекорд у Івано-Франківську, ми вирішили такий рекорд встановити в нас тут на Золочівщині. Тобто ми заявилися десь більше 2,5 тисячі учасників номінації "Масові заходи" для виконання гімну трьох куплетів. Готувалися ми до цього свята більше 2 місяців.
Золочівщина таки встановила рекорд та перевершила своїх попередників майже удвічі.
Державний прапор України підняти!
Як підтвердження факту про встановлення рекорду України голові Золочівської РДА Ярославу Укрепкому вручили диплом.
Цього рекорду в Україні. Дозвольте вручити оцей диплом, який засвідчує офіційну реєстрацію рекорду України у категорії масові заходи, масове виконання державного гімну України максимальною кількістю чоловік. Кількість учасників рекорду 2880 чоловік. Дозвольте вручити цей диплом голові адміністрації пану Ярославу Крепкому.
Свято продовжилось танцювальним флешмобом під керівництвом Юрія Сидоровича, у якому взяли участь не тільки танцюристи нашого міста, але й ті діти, які проявили свою ініціативу та відвідували репетиції.
Стійте на місці!
Зелене поле, синьо-жовті прапори, сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач, відсвяткуймо разом кожен м'яч.
Ваші оплески!
Підтримайте маленьких учасників флешмобу.
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає, і степам, і долинам, і потокам гірським.
Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє злото Софії, і на гору чернечу нас дороги ведуть. Східу сонця радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім, слобожани вітаю, запашним короваєм, Закарпаття частує, медом чистих медів. А у древньому Львові, пані всі гонорові, полку Маркіяно, як побачиш, умреш, синьокі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш, а як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. По козацькому роду та йдемо перебоду, і в нічному небі наші зорі
Кожен золочів'янин, взявши участь у встановленні рекорду, не тільки підтримав рідне місто, увійшов в історію світу, а й на пам'ять про сьогоднішнє свято отримав диплом учасника рекорду. Будь ласка, чи тобі сподобалося сьогодні?
Так.
А чим тобі сподобалося? Що тобі сподобалося?
Багато людей.
Ти вже встановлений рекорд.
Ми дитячий садочок номер 7. Ми вирішили взяти участь у цьому дійстві, тому що ми горді за свою країну. Ми є патріоти своєї країни. Ми любимо свою країну, ми любимо свою мову, традиції, вишивки. Бачите, як ми всі гарно одіті. Ми горді за наше місто, за наших людей. Дивіться, які сьогодні присутні маленькі діти, які співали гімн. Це все підтверджує нашу національність, нашу гордість за нашу державу, яка зветься Україна.
Тому що ми, українці, мусимо взяти в цьому, як сказати, заході. І тому це дуже те, що у Золочівщині.
А які враження ти отримав?
Позитивні, звичайно, враження від цього дійства. Дуже багато людей прийшло, підтримали нас, поки наш район, то що тут такого ніколи не ставалося, великих таких заходів. Це перший такий, <laughs> ну, як сказати, не перший такий великий захід на території Золочівщини.
Я дуже вражений цим рекордом. Це гарний захід. Мені дуже сподобалось. Тому що люблю Україну, батьківщину свою.